КУРС ЧУДЕС. Урок 359. Божа відповідь – це якась форма спокою. Весь біль зцілений, всі страждання замінені радістю, усі двері в'язниці відчинені. І зрозуміло, що кожен гріх – це лише помилка. Отче, сьогодні ми пробачимо Твій світ і дозволимо творінню бути Твоїм. Ми все неправильно зрозуміли, але ми не зробили святих Божих дітей грішниками. Те, що Ти створив без гріха, залишається безгрішним завжди і назавжди. Такі ми. І ми радіємо, дізнаючись, що ми зробили помилки, які не мають на нас реального впливу. Гріх неможливий, і через це прощення спирається на надійний фундамент, міцніший за тіньовий світ, який ми бачимо. Допоможи нам прощати, бо ми хочемо бути викупленими. Допоможи нам прощати, бо ми хочемо бути у спокої. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!